Сьогодні у програмі. В Україні, як і в решті країн світу, відбувся тиждень безпеки дорожнього руху. Захід проходить не вперше, але результатів небагато. Україна посідає ганебне перше місце із кількості смертей у ДТП. Столиця завершила будівництво Куренівсько-Червоноармійської гілки метрополітена. Втім, як обіцяв на відкритті станції Теремки президент України, зведення підземки на цьому не закінчиться. Мільярдні дорожні плани незабаром почнуть втілювати у Росії, а ось у Туреччині вже реалізували значний проект – тунель під протокою Босфор. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Україна – лідер в Європі за кількістю смертей на дорогах. Лише торік в аваріях загинули 5 тисяч українців. Ще близько 40 тисяч травмувалися. Взагалі ж на вітчизняних дорогах у середньому щодня гинуть 12 людей. В Європі ця цифра втричі менша. Фахівці переконані, виділяти гроші потрібно не на ліквідацію наслідків аварії, а на їхнє попередження.
Украина занимает первое место в Европе по уровню смертности от дорожно-транспортных происшествий. На 100 тысяч человек приходится, это данные 2009 года. К сожалению, вот последних данных нет у Мирового банка, это данные 2009 года. Значит, в Украине 18,7, в Швеции 4 человека. То есть в Украине, мы видим, существует избыточная смертность где-то в 3-4 раза превышающая европейские нормы.
За підрахунками громадських організацій, 60% автомобільних аварій в Україні трапляються з вини водіїв-початківців. При цьому лише 15% можна списати на несприятливі погодні умови та низьку якість доріг. Але при цьому у МВС переконують, не все так погано.
Що стосується цієї стабільності останніх років. Якщо у 2010 році в автопригодах загинули 3958 осіб, у 2011 – 3849, а то у 2013 році, ну це за період 10 місяців, 3734 особи. Тобто порівняно з 2012 роком загинуло на 493 особи менше, це зниження на майже 12%.
Гірко через аварії на дорогах не тільки людям. Державі вони завдають мільярдних збитків. На ліквідацію їхніх наслідків в Україні щороку виділяють щонайменше 5 мільярдів, а це 3% ВВП країни.
Дві третини загиблих і травмованих – це молоді люди віком від 25 до 45 років. Тобто той самий потенціал, який створює економічні засади, які б могли бути використані для боротьби з аварійністю.
І, ну, це замкнуте коло. Ми втрачаємо людей, втрата яких призводить в певному розумінні до погіршення ситуації через погіршення економічної ситуації у державі.
Фахівці певні, гроші йдуть не туди. На сьогодні левову частку витрачають на боротьбу із наслідками. Аварії ж треба попереджати. Якщо ситуація не зміниться, до 2020 року дорожньо-транспортні пригоди стануть головною причиною смертності, випередивши серцево-судинні захворювання та СНІД. У столиці завершено будівництво Куренівсько-червоноармійської лінії метрополітену. Наразі її продовжено до житлового масиву Теремки. Кілька разів відкриття переносили, але тепер станція готова приймати до 40 пар поїздів на годину. Місцеві мешканці прийшли на станцію ще до відкриття і побаченим залишились задоволені.
Спасибо строителям за их ратный труд.
Помню, колись такі толкучки були в тих автобусах, дуже важко. І дочка моя ось до Либідської пішки, там не можна було не проїхати нічого, скільки ходила вона на Горького робить. Дуже важко було добиратися. Зараз хорошо.
На відкриття нової станції завітав і президент України. Глава держави заявив, продовження підземки до Теремків – подія історична.
Ми будували і будемо будувати. А киянам, жителям цього міста, я бажаю, щоб вони завжди з задоволенням їздили на метро і вважали його самим кращим транспортом в Києві.
Будівництво нової станції обійшлося у 830 мільйонів гривень. Більшість з них – державні та міські кошти. 105 мільйонів «Київметробуд» взяв у кредит.
Вона розрахована значить, на 40 тисяч пасажирів на добу. Я думаю, що буде більше в кінці. Пізніше буде більше. Зараз тисяч 10 буде нарощуватися і десь вийде, може бути, на тисяч на 50-60. З кінця в кінець буде їхати 35 хвилин людина. Тобто з півночі на південь і навпаки, значить, 18 станцій, значить, 27 кілометрів людина буде проїжджати за 35 хвилин.
В метрополітені визнають, до відкриття поспішали, тож роботи на станції завершені не повністю.
Немножко нужно доделать ремонты в служебных помещениях. Также, ну, это помещения там локомотивных бригад, медпунктов, то есть различные. А в принципе для пассажиров все готово. И мы всех ждем и приглашаем.
Метрополітенівці відзначають, що хоч і з великими труднощами, але станцію звели ударними темпами.
6 станцій за 3 роки. Якби ми будували всі 53 роки метрополітену таким темпом у нас вже було б більше 100 станцій. Кожен рік було відкриття нової дільниці, ви це добре пам'ятаєте.
Не припиняти роботу метробудівці обіцяють і на інших напрямках. Кажуть, уже до кінця року має розпочатися зведення підземки на Троєщину.
Вже до кінця року почнеться робота над тим, щоб розпочати будівництво четвертої лінії на Троєщину. Там люди вже понад 30 років чекають початку цього будівництва, і зараз я думаю, що є серйозний підхід до цього. А нам потрібно 3-4 роки для того, щоб зробити першу пускову дільницю і з'єднати лівий берег з правим метрополітеном, пустивши перший пусковий комплекс.
Уже в 2014 році візьмуться за станцію Львівська брама. Вже підготовлено проект ескалаторного тунелю. А ось московська підземка живе загальноросійським нині трендом – олімпійським рухом. На станції Виставкова ідеї спорту пропагують доволі незвичним чином. Тут запрацював перший автомат з продажу квитків у метро за фізичні вправи. Одна поїздка в метро – 30 присідань за 2 хвилини. Зовні олімпійський автомат не відрізняється від звичайного платіжного терміналу, але обладнаний він надсучасною системою. Всередині встановлена відеокамера та датчики, які зчитують рух тіла при присіданні та підраховують їх кількість. Першою випробувала автомат дворазова олімпійська чемпіонка Єлена Замолодчикова. Спортсменка з легкістю виконала присідання і з посмішкою отримала перший квиток. Як тільки офіційна частина церемонії відкриття закінчилась, до олімпійського автомату вишикувалась черга з відвідувачів метро, котрі забажали спробувати свої сили і отримати заповітний квиток.
Особенно радует, что поездку ты фактически получаешь бесплатно и даже как бы с пользой. А если постараться и задаться целью, то можно прийти и наприседать себе, ну, на месяц или на год сразу, а почему бы и нет.
Автомат стоятиме у холі метро Виставкова до 3 грудня. Працювати він буде з 9 ранку до 8 вечора. Весь цей час біля автомата стоятимуть охоронці і чергуватимуть медичні працівники. Київавтодор роздав приватним фірмам ще 103 мільйони на ремонт вулиць столиці. Про це йдеться у віснику державних закупівель. Гроші поділили між чотирма компаніями. Кожна відповідатиме за ремонт свого району. Приміром, у вулиці Дарниці вкладуть більше 28 мільйонів гривень. Стільки ж, проте на трьох отримають Печерський, Подільський та Солом'янський райони. Решта коштів підуть на інші.
У Росії ж у дорожньому будівництві вирішили переймати досвід китайців. У Пекіні навіть розгорнули цілий автодорожній форум. Найбільші компанії двох держав вихвалялися своїми проектами. Підприємства з Піднебесної працюють у 45 країнах, а ось Росія вирішує, чи пускати до себе китайських асфальтувальників. Але автодорожники з КНР вміють переконувати. Наразі вони готові привезти росіянам 36 мільярдів євро дорожніх інвестицій. Потрібний дозвіл Кремля для роботи на їхньому ринку. 10 з цих мільярдів дадуть приватні інвестори.
以后我们建设了很多的。
Ми реалізуємо безліч проєктів не тільки в Китаї, але й в Азії та Африці. У Пакистані ми будуємо дорогу, в Індонезії міст, співпрацюємо із Європою. Ми підготували проект мосту через Дунай у Сербії та автодороги Мінськ-Гомель у Білорусі.
Китайські бізнесмени роботи на московському ринку описують дипломатично. Кажуть, що тяжко проштовхнутися, бо конкуренція значна.
俄罗斯市场应该是。
У російського ринку великий потенціал. Він залучає китайські будівельні компанії, особливо останніми роками. З 2006-го ми звернули увагу на проекти АТЕС та зимові олімпіади в Сочі.
Протяжність трас під будівництво та ремонт обчислюється тисячами кілометрів. Суто економіка через колосальні суми перетворюється на політику.
Успех в развитии автодорожной отрасли Китайской Народной Республики в значительной степени связан с применением модели государственно-частного партнерства. Именно в рамках государственно-частного партнерства правительство Китая создало условия, обеспечивающие продуктивную деятельность автодорожной отрасли.
Свої проекти намагалися просунути також виробники обладнання та проектні організації. Контактами обмінювалися представники всіх циклів будівництва. Мільярдні проекти втілюються і в інших країнах. Туреччина вводить в експлуатацію залізничний тунель Мармарай, що пролягає під Босфорською протокою. Він зв'яже європейську та азійську частини Стамбула. Будівельний проект стартував 9 років тому. Спорудженням тунелю займався турецько-японський консорціум. Загальна вартість магістралі з урахуванням під'їзних шляхів та інфраструктури склала близько 5 мільярдів доларів. Тунель Мармарай – це понад 13,5 кілометрів, з них майже півтора під водами Босфору. 1,5 мільйони пасажирів зможуть діставатися з одного берега на інший щодня. Для 15-мільйонного міста це чимала допомога і суттєве розвантаження для двох мостів через Босфор. Мармарай вважається не лише локальним транспортним проектом, а й вагомою ланкою між європейським та азійським континентами.